Прибираємо город, який год ріс бур'яни, а в цьому годі рішили його убрати і щось тут посадити. Трошки картоплі, трошки якийсь квіток. Ну, подивимося, що ми тут придумаємо. Ось такий у нас бур'яни. Там ми трохи вже убрали, попалили. А це ще такий кусочок остався по той садок. А ну садок ще нам теж повирізати, бо там терники повиростали, позаростали ще ой-ой-ой. Уборки трошки внизу воно розчистили вже, устигли. Садок пообрізали.
Півень ходить, качки.
Дякую. Фронт роботи за день. Вчора Вовка там той город розібрав по цей ось паралапетик. А потім ось сьогодні ми попрацювали оцю половину городу. Удвох на силу справились. Уже вечір ми тільки закінчили. Ось такий у нас вид. Там ліс, дуб Максима Залізняка. Он там за горіхом видніються купола церкви. Вон там наш домик внизу. Ось такий вид, такий у нас огород. Дякую.